Рідко зустрінеш людей, які читають ці два слова вірно. Зазвичай можна почути таку версію version, episode, тому що саме таке прочитання максимально відповідає українському еквіваленту версія, епізод. Щоб читати ці два слова вірно, episode, version, потрібно в голові залишити два перевірочних слова, а саме їх український переклад, і середній звук прочитати навпаки від того, який закладений в українській мові. Якщо в українській версія, то англійську версію треба прочитати через з version. Якщо в українській це епізод, то в англійській має прозвучати episode.